От нещодавно Шпігель, німецьке видання, опублікувало розсекречені дані від ще спецслужб Німеччини часів Холодної війни, де, зокрема, були певні цікаві аспекти про особистість того самого Путіна. Міністерство закордонних справ Німеччини ці документи опублікувало, де йдеться, що Путін ще у 90-х роках висловлював думки щодо того, що частина України, Крим, схід нашої держави, Казахстан, північний Казахстан мається на увазі в першу чергу, і деякі ще території, які належали колишнім радянським республікам, мають належати Росії, що це все, значить, простір і один спільний, і ця територія має бути під керівництвом Москви. Це, напевно, ще дає одну відповідь на запитання, яке я теж ставив в цій студії, чи була у Путіна загалом можливість і у Росії нинішньої можливість піти шляхом демократичним, чи все ж їхня ідентичність не дозволить абсолютно побудувати на основі цієї держави і її минулого нічого, що не чинило б нам небезпеку в майбутньому?
Ви вже відповіли на це запитання своє. Не було жодної можливості такої. Те, що було на початку 90-х років, коли Єльцин використав імітацію демократизації для того, щоб захопити владу, перехопити її у Горбачова, це не означає, що Росія мала реальні шанси стати демократичною країною. Я багато років говорю про це, що в таких кордонах і з такою історією, а що це означає? З такою колективною ідентичністю тої 150 мільйонної країни, вона за визначенням не може стати демократичною. Просто за визначенням. Є закони природи, які цьому протирічать. Не може бути чуда, щоб стати демократичною країною. Демократична країна проходить величезний, шалений опір людський, інших країн і так далі, своїх громадян, перш ніж стає демократичною. А тут раптом якесь чудо, і авторитарна країна з ухилом в тоталітаризм, яка вбила на своїй території за 100 років там десятки мільйонів людей, своїх, я вже не кажу про інших, і раптом, не покаявшись аж ніяк, не взяв на себе відповідальність за ці всі вбивства, вона раптом стає демократичною. Звідки це? Нема передумов ніяких для того, щоб Росія стала. І так само і Китай, і Іран так само. Хоча у Ірана була спроба, але це була дуже умовна спроба. Це не було відмова від власної ідентичності. Коли шах був. Бо що розвивали вони з Ізраїлем стосунки, з Сполученими Штатами стосунки. Було щось зовнішньо схоже, нібито на нормальну країну, а в глибині вони залишились такими, як і були. Старою імперією з авторитарною свідомістю, причому східна авторитарна свідомість посилена ісламом.
Покажіть мені одну ісламську країну, яка пройшла шлях демократизації. Немає такої. Значить, щось заважає. А що заважає? Колективна ідентичність. Бо вибір релігії – це один з маркерів отої колективної ідентичності. Так що я не вірю у чудеса в історії. Не вірю. Так що, ще раз кажу, Росія, поки вона не розвалиться, і це зможе зайняти 100 років, цей розвал, бо обов'язково будуть війни всередині, обов'язково буде намагання якихось там губернаторів, самопроголошених лідерів знову об'єднатися в таку імперію. Поки пройдуть ці війни, загине маса людей. Все буде зруйнована половина Росії в цій війні, вже громадянській. Після цього залишаться шматки розчленування Росії на шматки. Ті, хто ближче до Заходу, наприклад, там Санкт-Петербурзька область, там, Брянська, ще декілька західних областей, через 100 років, може, стануть демократичними, якщо будуть орієнтуватися на Україну і на Польщу, на західні країни. Але питання, що буде тоді з Білорусі? Білорусія також не може стати демократичною країною. В меншій мірі, ніж Росія, бо в все ж таки Західна Білорусь була багато років під Польщею. І що щось залишилося з ментальності, що не таке, як в Росії. Але головне таке саме. Авторитарна ментальність. Все. Це не імперія, але це країна з авторитарною ментальністю. І ми бачимо це по політичній системі Білорусі. Це багато складних питань є, і не можна їх вирішити тільки тому, що Трамп, який зараз нібито повернувся обличчям до нас, нарешті він зрозумів щось в цій війні, не думаю, що не дуже глибоко, більше ним керує образа на Путіна, який не відповів йому взаємністю на його почуття до Путіна. А на образі не можна будувати політику.